На площі перед Білою Альтанкою розгорнули найбільший державний стяг Полтавщини. В обласному центрі зустрічали спортсменів, які брали участь у тридцять третіх літніх Олімпійських іграх у Парижі. У національній збірній України було дев'ятеро спортсменів із нашого регіону. Троє – це боксер Олександр Хижняк, веслувальниця Людмила Лузан та борець Жан Беленюк – вибороли призові місця.
Я пишався, що в цей час для нашої країни мені вдалося здобути золоту нагороду. При можливості дякую всім військовим, які захищають мир та спокій нашого місця на Полтавщині, в нашій країні. Тому, звичайно, слова, відчуття такої щирості, вдячності, радості від того, що вдалося це зробити. Дякую.
Призерів Олімпіади нагородили сертифікатами на півтора мільйона гривень. Їхні тренери отримують по двісті п'ятдесят тисяч гривень. Решті учасникам змагань виплатять по сто тисяч гривень.
В умовах війни в нас була велика відповідальність зробити найбільше зусиль, завоювати медалі, щоб наш прапор майорів якнайвище, щоб ми могли привертати увагу, говорити про те, що в нашій країні йде війна, і, звісно, що ми відчували дуже велику відповідальність. І я щаслива, що моя мрія і ще одна олімпійська медаль є, і вона в Полтавській області.
У борця Жана Беленюка змагання у Парижі були останніми. Спортсмен на літній Олімпіаді завершив свою спортивну кар'єру.
Плани далі працювати, і зараз, я думаю, як у всіх українців, головна ціль – це перемога в цій війні над ворогом. Тому докладати зусилля саме для цього, щоб все ж таки життя українців нормалізувалося.
Цього дня у Полтаві також провели на змагання спортсменів Паралімпійської збірної України із Полтавщини.
Ми, призери Олімпійських ігор у Парижі, передаємо вам символ української ідентичності, незламної сили духу і боротьби всіх поколінь – державний прапор України. Нехай завдяки вам він неодноразово замайорить на найвищих п'єдесталах пошани.
Отже, друзі, Олександр Хижняк, Людмила Лузан, Жан Беленюк передають вірчу грамоту та прапор України, який був із ними у Парижі.
Усі спортсмени та тренери залишили свої підписи на найбільшому державному прапорі в області. Його також вже підписав президент України, медики та військові. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.